У Бєлгородській області нові обстріли та прильоти. Є загиблі, а Міноборони РФ відзвітувало про десятки збитих снарядів. У Бєлгороді та Бєлгородській області вранці в четвер, 23 травня, лунали вибухи. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про роботу ППО, яка нібито збила кілька цілей на підльоті до міста. У регіоні двічі за ранок оголошували ракетну небезпеку. При ранковому обстрілі Бєлгорода постраждали два дитячі табори. Унаслідок прильотів в одному районі пошкоджено господарську споруду, а в другому – поле на стадіоні. Постраждалих немає.
Уважаемые друзья, мы живем с вами в прифронтовом регионе. Активность противника, активность врага, к сожалению, продолжается. Есть пострадавшие, происходит иногда самое страшное, гибнут мирные жители.
Унаслідок повторної атаки БПЛА у селі Красний Восток в Яковлівському окрузі загинула жінка. Уламками від безпілотника пошкоджені приватні будинки, розташовані поблизу. Інформація про наслідки уточнюється, але російські ЗМІ вже публікують відео наслідків атаки безпілотника у Яковлівському окрузі. Зруйновано другий поверх приватного будинку, уламками посічені сусідні будинки. Територія оточена, а на місці працюють вибухотехніки.
Увидела задымление, пожар, дом разрушенный. И соседи все уже сбежались и начали уже оказывать какую-то помощь. Шланг вытащила воду, струю воды, пустили все. Все.
Звуки громкие, да, были, наверное?
Очень. Один громкий звук, очень сильный один громкий звук.
Каково это вообще вот переживать такое горе?
Это страшно, это страшно, потому что, ну, конечно, каждого может коснуться, но такого, это ужасно.
У вас нет повреждений, не смотрели еще?
Небольшие вот повреждения, окно пострадало. Окно разбито, но это все такое, это все, и дом бы был бы, лишь бы человек был жив. Ужасно.
У Бєлгородській області, як стверджує губернатор, пошкоджено кілька приватних будинків. А своєю чергою Міноборони РФ країни-агресора заявило, що ППО знищила 3 снаряди РСЗВ «Вільха», 32 ракети РСЗВ «Вампая» і 3 дрони на територію Бєлгородської області.